Всім привіт, з вами Сухарик, і сьогодні я буду грати в Срендіс World, поки всі мої друзі грають у Краді бревно. Вау. І сьогодні ми будемо збирати на брашу. Вільний ліфт. Ти є? О. Ну все, пошли грати. Зараз відкриється ліфт, і ми почнемо чинити йти машинки. Коротше, люди, слухайте, я боюся, просто мені страшно не із-за гри, а за те, що я чую, як годинник цокає в тишині, і мені страшно, і за те, що я думаю, що зараз хтось зайде в хату. Але я розумію, що я закрила двері. Хоч би якусь хілку дали. То я тобі ці лепестки оторву. Ладно, конфета скорости исключения, це нормально. Да. Денді, дивися, аж хілка проновилася. Аж Роджер появився. Для тебе спеціально. Щоб ти поняв, щоб ти мені продав хілку. Будет таборит, но я болит трава. Саски обернулся и увидел ворота. Ой, вибачте, я просто некультурна людина. Так, я так ненавижу оці машинки. А. Коротше, я не знаю, я промахиваю скілчек. Я не знаю, як я не промахую скілчеки на шрімпа. Але якось. Тише, ну, можна я спокійно зроблю відео, ні? Відстань. Відстань, я кому сказала? Я кому сказала відстань? Салфета! І сідай за машинку. Фух, осталася правила. Да ну ё-моё! Бежит по краю света великий буйн ветра, одинокий бу... О, відстала. Машинка!
Подивимось, які прекрасні карточки нам дадуть. Технический опыт, пенипенчер и выносливость. Конечно, выносливость. Ясный лох! <laughs> Я є лох. Ай, блин. Ой. Кто тут у нас? Ага, Поппи. Жопі. Я поняла, что тут жопі. Тут вообще. Вот наша прайма буде. Кассетки, кассетки. Махинка. <clears throat> Да, отстань! Отстань! О, нифига себе. <clears throat> Шрипо, давно не бачилась, як життя? В мене ужасно. А в тебе? Я знаю, що ти не вмієш відповідати. Мені пофігу! Біжить по краю і думає, що якісь там конфетки звичайні і гумбали спасуть її втекти від твістедів. <clears throat> Креветко! Та ну ё-моё, мені все рівно! Машинка. Да, я ненавижу ці машинки з тими круглими скілчеками. Я ненавижу. Навіщо Квел добавили такі машинки? Що буде дальше моїм шпишкаджем? Я не знаю. Креветко. І я просто так болюся, щоб мені. Я не здохла на п'ятому етажі, і мені на шостому етажі подали хілку, але я все рівно здохла. Тому що я лох! Скільки цих машинок з цими круглими скілчеками?
Нікого тут немає, думаю. <laughs> Нічого собі, я після цього ощущаю себе фіговим водителем. Ну що, коротше, ми здохли на п'ятому етажі. З вами був Лох. І так, ми заробили 149 іхора. Тільки щось в мене іхор не помінявся ще досі. І <clears throat> ми вижили 5, 6, 5 етажів. І, коротше, висновки: я лох, я нічого не вмію. Кажіть, що можете щось сказати, але я все рівно лох.